Моє улюблене хобі — це писати книги і вести блог, <laughs> блоги. А у Маринки це вести блог і ліпити.
Добрий день. <laughs> Моє хобі — це <laughs> малювання, а в Амелії це малювання по номеркам та <laughs> складення алмазної мозаїки.
Мій улюблений спорт — це, звісно ж, йога і плавання, а у Маринки баскетбол.
Хопа, так швидко. Коротше, в мене улюблений спорт — це баскетбол та шашки, а в Амелії це, напевно, гімнастика. В Амелії це гімнастика.